О, гаразд. О, гаразд, вони це не лікують, гаразд.
Ем ер те це все, він відчуває біль весь час, та?
Поїзд. Це поїзд. Це, здається, вчорашній поїзд. Ось там.
Ось чому це божевілля. Чому е-е, як і чому? Чому хтось е-е, люди так роблять? Щось таке, таке трапляється. Так, ми е-е лякаємося. Я, я подорожую тільки на своїй машині. Мій син і моя дочка, вони користуються, е, користуються поїздом весь час.
Це вплине на багатьох людей сьогодні. Я маю на увазі, я, у мене була родина, яка користувалася, користувалася цією залізничною лінією лише за день до цього, тож вони могли легко бути на тому поїзді. У мене також багато родичів у Пітерборо, тому ми часто користуємося поїздами, щоб дістатися туди. І, як я вже згадував, ми іноді використовуємо їх, щоб дістатися до Лондона. Так, це точно вплине на багатьох людей, але це, так, недобре.
Е, жахливий інцидент, як цей, може змусити людей двічі подумати про речі, які на них впливають, і про те, що ми прославляємо як насильство та інші речі. Це абсолютно неприйнятно і не має місця в суспільстві загалом.